Про аніме. Привіт! Ну що там? Як минув ваш зимовий сезон? Уподобали якісь нові анімешки?
Якщо ні, то не біда, бо ми знову завезли вагон і маленьку жменьку новин для вас. На цей раз вже для весняного аніме-сезону, який от-от розпочнеться.
І, як завжди, порадує наш анімушний дух заряджені тайтли та стандартно базовані ісекаї з деякою родзинкою.
Також ми взяли до уваги ваші минулі коментарі під зимовим випуском і на цей раз постараємося розповісти якомога детальніше, наскільки це можливо, але й щоб не затягнути саме відео.
Хочемо сказати наперед, що інформація може бути неточною та змінитися після публікації даного відео, тому будемо чекати на ваші коментарі з поправками на інформацію. А тепер приступимо до самих новинок. Деякі з названих аніме вже виходять, або дата випуску може відрізнятися від вказаної.
Аніме «Пекельний рай» розповідає про одного зі смертників, яким дали шанс на помилування. Натомість вони повинні знайти так званий еліксир життя, який знаходиться на острові досі нікому невідомому. Що їх там очікує, побачимо вже у квітні.
Озвучують команди Amanogawa, InariDuB та FanVox. Пригадуєте те аніме зимового сезону, де хлопець опинився у тілі песика? Так, тут щось схоже. Тепер не ісекаї рулять, а переродження в інші тіла. На цей раз в аніме «Улюблена дитина» нам демонструють, як відома 16-річна на хвилинку айдол Ай Хошіно залетіла і прийшла народжувати, а той, хто мав приймати її пологи, виявився одним із шанувальників, від чого прифігіли обидва. І тут гінеколог відкисає по невідомих причинах, переродившись в тілі новонародженого сина тієї самої Ай. Що за фігня, запитаєте ви? Мені й самій цікаво. Виходить 17 березня, розкажете мені.
Озвучує команда InariDuB. Від одного збігу до іншого. Асту з чорної конюшини пам'ятаєте? Хлопчина без магії, але качається, що дай Боже. І ось ще один на ім'я Меш Бернет з Мешле «Магія і м'язи». Назва говорить сама за себе. Тут ГГ без магії, і щоб його не відправили до творця, йому доводиться ховатися в лісі і качати масу. Але якось його маскування дає збій, і він вступає до магічної академії. Чувак без магії в академії для магів? Геній! Як качатися, побачимо вже у квітні. Дайте вже хтось йому протеїн чи що.
Озвучують клан Кайдзоку спільно з InariDuB та Amanogawa. Ох, і багацько команд за цей тайтл борються. Цікаво, а чому вони обрали саме його? Я навчився шахраювати в іншому світі і став неперевершеним в реальному світі. Хлопець, над яким жорстоко знущалося усе життя, відчиняє двері невідомо куди. Зайшовши туди невідомо куди, він знаходить скарбницю безцінних артефактів і світ, сповнений магії та чудовиськ. Однак найбільшим відкриттям є те, що він може переміщатися між світами та забирати з собою усе, що забажає. Цікаво, чи може він з собою і дівчат брати? Перевіримо вже у квітні. Озвучує команда Amanogawa.
Назва «З любов'ю до Ямади на level 999» означає, що це буде аніме про ігри, де хтось дуже сильний, приправлене романтикою та школою. У квітні.
Поки що ніхто не озвучує або ми не знайшли. Безсоння після школи. Як це мило звучить. Зустріти дівчину, з якою замість того, щоб виспатись, ходити де попало і дивитися на зорі. А так то аніме багатообіцяюче з його мальовкою та простотою, адже звичайна повсякденність зараз рідкісне явище. Будемо вивчати зорі у квітні.
Озвучує команда InariDuB. Коротше, це ісекай про ГГ гаремника, який вдруге ісекайнувся. Воно так і називається «Вдруге покликаний в інший світ». Як це бути ісекайнутим двічі та ще й в гаремник? 9 квітня.
Ніхто не озвучує, або ми не знайшли цих героїв. Галактика по сусідству розповідає про мангаку, який тримає на своїх плечах двох молодших, плюс дедлайни з роботи, і це дорівнює ГГВП. І як боже провидіння йому в асистенти приходить молода, багатообіцяюча дівчина, яка з часом заявляє, що вони тепер заручені. Що це за збіг такий обставин, ми побачимо 9 квітня.
Озвучує команда Gwean та Maslinka. Причина, через яку Раеліана опинилася в маєтку герцога. Чергове аніме про переродження в ігровому світі як персонаж гри. Романтика, принци, фантастика – і все це буде в квітні. Крапка. Йдемо далі.
Озвучують команди InariDuB та Amanogawa. Мій домашній герой – це справжня Санта-Барбара про батьків, які грохнули бойфренда своєї доньки, бо той був в злочинному синдикаті і хотів їхніх грошей. Батя кокнув, а мама закопала. Звучить це все весело, цікаво, а по факту дуже криваво. Як вони тепер будуть викручуватися від питань, які почав ставити той самий синдикат, дізнаємося у квітні.
Озвучує команда InariDuB. Небезпеки в моєму серці розповідає про школярів, один з яких в думках хоче лише вбивати, і той, кого він бажає вбити, найбільше вмудряється вкрасти його кокоро, закохавши в себе. І що тепер буде? Кохання чи серійні вбивства? Дізнаємось у квітні.
Озвучує команда Клан Кайдзоку. Юрі – це моя робота. Назва аніме, звісно, дуже цікава, але там, здається, сюжетка про дівчаток у кафеці, які підносять вам чайочок та каву уже цього квітня у усіх кінотеатрах країни.
Ніхто не озвучує, або ми не знайшли. Пустощі та нероба – максимально простенька повсякденність про дівчину з села, яка перебралася в Токіо, де зустрічає цікавого хлопчину. Вже у квітні.
Поки що ніхто не озвучує, або ми не знайшли. Смертельна гра на горі смерті. Це аніме, де легендарний ГГ протистоїть богу смерті, і у вирішальний момент той бог кастує заклинання переродження, і наш ГГ прокидається кимось іншим. Що там відбулося і що буде далі, теж побачимо у квітні.
Озвучує команда FanVox.
Легендарний герой помер. А здогадайтеся, чому він помер і як? Правильно, герой, який здатен вбити короля демонів, помер від звичайно викопаної пастки фермера. Але, на щастя, в пастці героя була некромантка, яка частково дефає смерть ГГ, хоча оживити його вона не може. Що за каламбур з ГГ та фермером буде, побачимо у квітні.
Озвучує команда Клан Кайдзоку.
Жертовна принцеса і цар звірів. Зовсім не новий жанр та подача сценарію. Про дівчину та монстра або демона. Виходить у квітні.
Не озвучує ніхто, або ми не знаємо хто. Потойбічна пригода аристократа, служіння богам, які заходять занадто далеко. Це ісекайчик про перебафаного ГГ, який вимушений приховувати свою силу, бо боженьки його так накачав нею, що мама не горюй. Виходить, як завжди, у квітні.
Ніхто не озвучує або ми не знайшли. Свята Сецилія і пастор Лаврентій. Історія про те, як свята дуже лінива та хоче вічно спатюнькати і не виконувати свої обов'язки, через що пастору та водночас її опікуну доводиться робити все самому. А наша свята в кінці кінців западе на пастора. Вже в квітні ми будемо спостерігати за цією церковною романтикою.
І цю церковну романтику ніхто не озвучує, або ми не знайшли цього святого. Небесна ілюзія – постапокаліптична реальність, де двоє молодиків намагаються знайти рай, про який вони чули у чутках, а сам рай називається Токіо. Чого очікувати від світу, де одні руїни? Чи зможуть ці молоді люди дістатися до так званого раю? Дізнаємося теж у квітні.
Озвучують команди Amanogawa та Gwean і Maslinka. Синій оркестр – аніме про музику, а точніше про скрипалів. Виходить 9 квітня. Всім скрипалям на замітку, а ми йдемо далі.
Поки що ніхто не озвучує, або ми не знайшли. Моя сестра, що вбиває одним ударом. Або моя ванпанчмен сестра. Це ісекай про брата з сестрою, де брат слабак, а сестра ГГВП. Оверповер сильна. Виходить 8 квітня.
Озвучує команда FanVox. Кафе «Тераса та її богині». Назва говорить сама за себе. Що тут про кафешку на березі моря, де заправляють мейди. Зробити замовлення ви зможете у квітні.
Цих мейд ніхто не взяв, тому озвучення ми не знаємо, від кого чекати. Магічні руйнівники. На жаль, ми не знайшли опису для цієї анімки, але там щось про екшен, фентезі та музику. Що воно з себе представляє, дізнаємося у квітні.
Озвучує команда Клан Кайдзоку спільно з Робота голосом. Маргінальна служба. Щось страшне без опису з людьми, схожими на будівельників. Хто це і що вони забули, дізнаємось у квітні.
Озвучує команда Клан Кайдзоку.
Надто мила криза. Про дівчину з НЛО, яку приборкав звичайний котя в кафе, і вона передумала знищувати землю. Коли дивитися, звісно, у квітні.
Ніхто не озвучує.
А дарма.
Шкільна комедія під назвою «Мій нетямущий перший друг» виходить у квітні.
І цього друга ніхто не озвучує. Чергова аніма про файних парубків Opus Colors. Теж у квітні.
Ніхто не озвучує.
Теж дарма.
Світові суперзірки. Судячи з трейлера, анімуха про жіночу дружбу, бо опису немає. Виходить у квітні.
Ніхто не озвучує, може й не дарма. Там знову без опису, але воно зроблено за мотивами гри Alice Gear Aegis Expansion. Виходить у квітні.
Ніхто не озвучує. Гарем про заряджених дівчаток, які виносять кавуни з однієї ноги. Погані дівчатка Рокудо. У квітні.
Ніхто не озвучує. Втеча. Велика місія. Про те, як агент 007 емігрував на місяць. У квітні.
Ніхто не озвучує. Ох, багато же всякої всячини виходить. Цікаво, що по продовженнях.
Атака титанів. Фінальний сезон. Частина 3. 4 березня.
Озвучують команди FanVox та Качур спільно з Lifecycle. Клинок, який знищує демонів. Арка села мечоносців. Квітень.
Озвучує команда FanVox. Доктор Стоун. Новий світ. Квітень.
Ніхто не озвучує. Казкова красуня. Забери мене на місяць 2. Квітень.
Озвучує команда Гвента Маслінка. Коносуба. Вибух у цьому дивовижному світі. Квітень.
Озвучують команди Дзуськи та FanVox. Помста Масамуне Куна Р. Квітень.
Ніхто не озвучує. Наречена чаклуна 2. 6 квітня.
Озвучує команда Гвен та Маслінка. Рангування королів. Скриня мужності. Квітень.
Озвучують команди Кіото Аніме та FanVox. В іншому світі зі смартфоном 2. Квітень.
Ніхто не озвучує. Ведмежий удар Кума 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 2. Квітень.
Ніхто не озвучує. Нульовий Едем 2. Квітень.
Озвучує команда Клан Кайдзоку. Пташине крило. Історія дівчат з гольфу 2. Квітень.
Ніхто не озвучує. Нові токійські нявнявки 2. Квітень.
Ніхто не озвучує. Ідол Мастер. Cinderella Girls. Ю-149. Квітень.
Ніхто не озвучує. Гунмачан 2. Квітень.
Ніхто не озвучує. Мобільна броня Гандам. Відьма з Меркурія. Сезон 2.
Озвучує команда Гвента Маслінка. Кобилички. Доленосне дербі. Дорога до вершини. Квітень.
Зірки ансамблю. Елемент відбору Цуйоку. 6 квітня.
Дійсно, моя романтична комедія юності не вдалась. Фінал. 27 квітня.
Озвучує команда Melvoice, тобто ми. Тенші Зайвий. Галактична поліція. Початок краю. 26 травня.
Психопаспорт. Провидіння. 12 травня.
Принцеса головна. Королівський наглядач. Третій розділ. 7 квітня.
Нашийник та злоба. Глибоке прикриття. 26 травня.
Красуня воїн Сейлор Мун. Космос. 9 червня.
Детектив Конан. Залізна субмарина. Фільм 26. 14 квітня.
Свято Арміти. 26 травня.
Idolish Movie. Live 4 біт. 20 травня.
Наразі ми розкажемо про себе. Команду MelVoice, вона ж Melodic Voice Studio.
Ми взяли на озвучення відому класику щонена аніме Репетитор Кілер Реборн.
У час, коли ви дивитеся цей випуск, вже мають бути опубліковані озвучення та субтитри перших 5 серій.
Для фанатів Реборна це справжнє свято.
А ще ми анонсували другий сезон найкращого у світі першого кохання.
Ну, не тільки ж ongoing озвучити, еге ж?
О, ми це зробили, ми змогли. Ачівка розповісти про новинки отримано.
А далі завдання для вас, наші любі глядачі. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося із цього випуску, та дайте нам знати, чого вам не вистачає або що б ви хотіли побачити тут.
І знайте, ви, як завжди, найкращі для нас, адже саме ваша активність та підтримка допомагає нам розвиватися та мати стимул.
Також будемо вам вдячні, якщо поділитеся цим випуском із друзями та поширите у своїх соцмережах.
Мітте курите арігато, сайонара!
Ще почуємось!
Ще почуємось!